Вітаю учасників IP Club Україна. Пандемія COVID змінила світ. Світ став дистанційним, але найбільшої цифрової трансформації зазнала медицина. Я, Андрій Крилов, ІТ-директор лікарні «Феофанія», розповім вам про те, як Huawei допомогли в лікуванні пацієнтів з COVID-19 та захисту медичних працівників лікарні «Феофанія». Наша лікарня – це 2000 працівників, 550 ліжок для пацієнтів та 60 відділень, де надають допомогу пацієнтам з усієї країни. Минулого року лікарня розпочала лікування пацієнтів з COVID-19. Нам необхідно було впровадити телемедицину. Медсестра, яка знаходиться в карантинній зоні, знімає електрокардіограму пацієнту та за допомогою Wi-Fi передає до медичного програмного забезпечення, яке знаходиться на серверах лікарні. А лікар, який знаходиться у чистій зоні, проводить оцінку та з допомогою відеоконференц-зв'язку призначає лікування. Таке рішення вимагало стабільного та надійного покриття Wi-Fi, але корпуси лікарні будувались у 60-ті роки. Товщина деяких стін сягає 1 метра, а інші мають навіть свинцеві перегородки. Окрім інженерних проблем, команда IT-спеціалістів лікарні стикнулася з такими викликами, як стрес та страх. Ми відчули на собі, що таке працювати у костюмах індивідуального захисту. Що ми зробили? Лікарня мала точки доступу Wi-Fi п'ятого покоління, комутатори з підтримкою PoE та Wi-Fi контролер, який може керувати та підтримувати 254 точки. Ми звернулись по допомогу до наших партнерів та інженерів команди Huawei в Україні. Було прийнято спільне рішення провести додаткові лінки, розгорнути контур мережі Wi-Fi та інтегрувати її в існуючу інфраструктуру лікарні. Декілька днів поспіль інженери Huawei допомагали налаштовувати обладнання, а підрядники здійснили роботи по підготовці СКС в карантинних умовах. Всього за 3 дні ми підключили 21 точку доступу, проклали 2900 метрів кабеля, використали 5 комутаторів з PoE та контролер Wi-Fi мережі. Команда лікарні задоволена рішенням. Ми отримали безшовний роумінг та будь-яку кількість Wi-Fi мереж для гостьового та службового використання. Ми запровадили електронні сервіси для пацієнтів, онлайн-консультації та проводимо навчання для лікарів з інших закладів і регіонів. Сьогодні нормою стала взаємодія через системи відеоконференц-зв'язку. А команда IT в медицині лікарні «Феофанія» опанувала напрямок медичної аналітики. Ми шукали інструменти колективної роботи, зручного представлення інформації та надійного ВКС. Зараз ми впроваджуємо кампусну мережу Wi-Fi шостого покоління, щоб задовольнити підвищені вимоги бездротових споживачів. Через дистанційну взаємодію різко зросло навантаження на Wi-Fi точки доступу. Адже багато хто має декілька гаджетів, а ще й одночасно дивиться на них вебінар і приймає участь у нараді.
Ми випробували рішення Idea Hub і дуже задоволені можливостями ВКС, колективної роботи та одночасного представлення інформації. Рішення Huawei ідеально підійшли до існуючої інфраструктури, яка будувалась 15 років. Ми маємо широкий спектр вендорів і підібрати рішення, які будуть сумісними, вкрай непросто. Команда IT-лікарні «Феофанія» високо оцінила рішення від Huawei, залишилась задоволеною впровадженими проектами та готова до подальших звершень.